Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні тема нашого уроку – висловлювання, розгалуження, алгоритми з розгалуженнями. Давайте вивчати разом.
Давайте поміркуємо разом. Розгляньте малюнки, що ви можете сказати про наведені речення. На першому малюнку зображено дощ у місті. На другому малюнку зображено ліс улітку. На третьому малюнку зображено місто взимку. Так, вірно, якщо ви уважно придивилися до малюнків, то ви зрозуміли, що перше твердження невірне, неправильне, насправді тут ніякого дощу немає. Другий малюнок дійсно зображено ліс улітку. І на третьому малюнку теж дійсно зображено зимове місто, коли йде сніг. Речення, яке містить твердження про певний об'єкт або зв'язки між об'єктами, і про яке можна сказати правильне, істинне, це твердження чи неправильне, хибне, називають висловлюванням. Приклади істинних висловлювань. Україна – це країна Європи. У жовтні тридцять один день. Гусінь перетворюється на метелика. Дніпро ділить Україну на лівобережну і правобережну. Всі ці твердження правильні, і ми знаємо дійсно з інших предметів, із історії, з географії, з біології, що всі ці твердження дійсно є правдивими. Приведіть свої приклади істинних висловлювань. Я можу вам навести ще два приклади. Літак може літати високо над хмарами. На дереві може висіти багато червоних яблук. Всі ці твердження є істинними. Приклади хибних висловлювань. У лютому завжди двадцять вісім днів. Це неправильно. У лютому один раз в чотири, кожний четвертий рік буває двадцять дев'ять днів. Пароплав пливе по хмарах. Це теж неправильне, невірне речення, хибне. Автомобіль плете павутиння. Слово дерево – дієслово. дві цілих п'ять десятих – це ціле число. Всі ці висловлювання є хибними. Приведіть свої приклади хибних висловлювань.
Я можу привести два приклади, які ви бачите на картинці. Наприклад, висловлювання таке: існують люди-велетні, які можуть бути вищі, ніж будинок. Це висловлювання хибне. Або кораблі вміють літати у хмарах. Це теж хибне висловлювання. Але існують і речення, які не є висловлюванням. Подивіться приклади. Завтра випаде сніг. Таке речення не висловлювання. Помнож число п'ятнадцять на число тридцять. Скільки тобі років? Про ці речення не можна сказати, істинні вони чи хибні. Це не висловлювання. Люди часто приймають різні рішення, виконують різні дії залежно від виконання або невиконання певних умов, залежно від певних обставин. Автоматичні пристрої теж часто виконують різні дії залежно від певних умов. Подивіться приклади на картинці. Поясніть ситуації, зображені на малюнках. Я вам допоможу. Хлопчик і дівчинка не переходять вулицю, тому що горить червоне світло. На червоне світло переходити не можна. Якщо наступить одинадцять годин вечора, то діткам уже пора лягати спати. Якщо хлопчик купив квиток і притулить його до сканера, то відкриється турнікет і він зможе пройти в метро. Алгоритм також може містити фрагмент, який розпочинається з команди перевірки умови. І залежно від результату виконання цієї команди, так чи ні, будуть виконуватись або одні команди, або інші. Такий фрагмент алгоритму називається повним розгалуженням. Блок-схема повного розгалуження має такий вигляд. Спочатку йде перевірка умови, малюється якось такий ромбик. Якщо умова істинна, якщо умова має відповідь так, то виконується послідовність команд один. Якщо умова хибна, ні, то виконується якась інша послідовність команд два. От подивіться приклад алгоритму. Підійди до переходу, подивись на світлофор. Якщо колір зелений, якщо так, то перейти вулицю. Якщо ні, то дочекатися спочатку зеленого, а потім перейти вулицю.
Приклад виконання команди розгалуження. Стоїть така умова: якщо помидори спілі, стиглі. Якщо так, істина, то кухар їх бере, готує смачний салат. Якщо ні, хибна така умова, то їсти їх неможливо і геть не хочеться. Буває розгалуження неповне. Блок-схема неповного розгалуження має такий вигляд. Перевірка умови. Якщо умова істинна, так, то виконується якась послідовність команд. Якщо умова хибна, ні, то ніякі команди не виконуються. Подивіться приклад. Початок. Подивись у вікно. Якщо йде дощ, так, то візьми парасольку, а потім вийди на вулицю і далі треба йти кудись. Кінець алгоритму. Якщо дощ не йде, то нічого не потрібно робити, просто вийде на вулицю і далі можна кудись йти. У середовищі Scratch три теж використовують команди розгалуження. Повне розгалуження має ось такий вигляд. Якщо тут ми вставляємо умову, то блок команд один. Цей блок команд виконується тоді, якщо умова вірна, істинна. Інакше блок команд два. Ці команди виконуються тоді, якщо умова хибна. І неповне розгалуження. Якщо умова, то блок команд. Якщо умова істинна, то цей блок команд виконується. Якщо хибна, то не виконується. Давайте подивимося з вами приклад використання команди повного розгалуження. Складемо для нашого котика алгоритм. Коли натиснуто прапорець, що він повинен зробити? Давайте перевіримо знання з математики. Ми задаємо користувачеві таке питання. два додати два дорівнює знак питання. Тобто людина повинна написати відповідь на таке питання. А далі йде команда повного розгалуження. Якщо, ну я думаю, ви розумієте, що якщо відповідь, яку дала людина, дорівнює чотири, то людині треба написати, що вона молодець і відповіла правильно. Ось таке, така комбінація, дивіться. Якщо відповідь дорівнює чотири, ми вставляємо цю умову ось в потрібне місце команди, то якщо така відповідь, якщо така умова дійсно істинна, то потрібно, щоб котик написав, що відповідь була правильна. Говорити дві секунди вірно.
Інакше, а інакше це тоді, коли людина дала будь-яку іншу відповідь. Не чотири, а будь-яке інше число. Тоді котик повинен дві секунди говорити відповідь невірна. Давайте перевіримо, як працює наш алгоритм. Натиснемо прапорець, ви бачите питання. Кіт, котик написав два додати два дорівнює знак питання. Ми ввели число чотири. Він пише, що ми відповіли вірно. Тепер введемо якесь інше число, наприклад, десять. Відповідь котика, відповідь невірна. Ось таке використання команди повного розгалуження у нашому проєкті.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Завдання на практичну роботу таке. На сцені розташований виконавець рудий кіт і є зелена стіна. Дивіться, як зображено на малюнку. Якщо натискати або тримати натиснутою клавішу праворуч, виконавець має рухатися в напрямку стіни. Коли він доторкнеться до стіни, він має повернути вниз і переміщуватися вздовж стіни вниз. Створіть проєкт для розв'язування цієї задачі. Подивіться, як можна зробити, щоб у нас на сцені була зелена стіна. Додаємо нового персонажа, це буде наша стіна. Вибираємо потрібний колір і малюємо прямокутник. І на нашій сцені з'явився ще один об'єкт спрайт один. Це й буде наша зелена стіна. Для тих, хто самостійно не зміг створити проєкт, я показую підказочку. Ось такий алгоритм ви повинні були створити. Давайте подивимося, як він працює. Коли клавішу стрілка праворуч натиснуто, котик повинен рухатись і кожний раз перевіряти, чи торкається він зеленого кольору. Якщо торкається, то він повинен повернутися в напрямку вниз і переміщуватись далі вниз. Подивіться, як вказати колір, який нам потрібно.
Коли ми вибираємо команду «торкається кольору», то тут може бути будь-який колір. А нам потрібно налаштувати, щоб був саме той зелений, який колір у нашої стіни. Вибираємо такий інструмент, як піпетка, і клацаємо лівою кнопочкою по нашому зеленому кольору. І тоді вибереться саме той колір, яким зафарбована наша стіна. Дайте відповіді на запитання. Що таке висловлювання? Що таке розгалуження? Як виконується повне розгалуження? Як виконується неповне розгалуження? Якщо ви відповіли вірно на всі ці питання, то ви тему сьогоднішнього уроку добре вивчили. Молодці! Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф п'ять крапка шість. Це сторінки двісті вісімдесят — двісті вісімдесят вісім. Виконайте завдання друге на сторінці двісті вісімдесят дев'ять і завдання шість на сторінці двісті дев'яносто.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!